На колінах та з квітами в руках люди зустрічають загиблого військовослужбовця. Попрощатись з ним прийшли рідні, друзі та побратими, розповідає його тітка Світлана Пустовіт.
Я його нянчила і була поруч з самого маленького. Прям від народження. Коли був маленький, ми допомагали більше йому. А коли він був дорослішим, він багато допомагав нам вирішувати ті питання, які ми не розуміємо. Він завжди знаходив слова підтримки, обадьорення, посмішки, радості, щоб ми в цьому житті могли радіти і отримувати і дарувати любов. І він є тим, хто показав своїм прикладом, що слова мають підтримуватися нашою дією.
Віра Райок приїхала з Одеси, аби попрощатись з племінником.
Знала його з маленького. Перший раз побачила місяця 3 йому було. Такий хлопчик, таке дитятко. Ванечка, світла дитина, щира дитина. Все, що можу сказати.
Андрій Пустовіт – двоюрідний брат Івана, згадує, як в дитинстві проводили час разом.
Гралися разом, або він зі мною грався швидше. Якось такі в мене тільки спогади про нього дуже добрі і щирі. Він був завжди такий веселий, ну, все було у нього добре, все було чітко. Він, ну, мав цілі і він до них йшов.
Відспівали загиблого військовослужбовця на площі Слави.
Нема піску, вода змила, нема сина, куля взяла.
Оксана Ковтюх, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.